Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Вітаю. Радий бачити, приємно познайомитись.
Дуже, дуже приємно.
Розкішно співаєте, я, чесно кажучи, був за лаштунками, запереживав. Дуже добре співаєте. Конкуренція.
Дякую.